Якщо ми навіть візьмемо війну, яка зараз відбувається на території України, за що це відбувається війна? За наших. Хтось розмовляє на російській мові, хтось тут живе як наші, їх тут притісняють, ущемляють, ще щось роблять, і саме тому ми йдемо їх визволяти. Отже, ми підійшли до одного з найцікавіших питань у цій казочці. А хто ж такий змій? Зразу можна сказати досить шокуючу річ. Змій – це носій свободи. Отієї самої свободи, за яку так багато крові, так багато сил і поту проливає людство, щоб до неї прийти. Продовжуємо рухатися по сюжету казочки далі. Брати, які прийшли додому і дізналися, що людина, герой, який їх визволив, це їхній рідний брат, що вони прип'яли свого брата до дубка, вони тоді сказали: ой, це ж наш брат, треба пігти, побігти відп'ясти. Про що це говорить? Про що говорять ці слова? Ці слова ще раз підтверджують, що тут діє дія старого заповіту, дія до містерії Голгофи. Тобто брати діяли з групової совісті, групової моралі, можна сказати. Навіть не совісті, а з групової моралі. Тобто можна сказати, що якщо б їм не сказали, що це їхній брат, то, скоріше всього, що вони б нікуди не побігли і не збиралися нікуди вони бігти. Тобто вони б лишилися в придумці, що вони поступили правильно. Але коли вони довідалися, що це їхній рідний брат, тоді це те, що порушувало норми оцього, оцього закону, норми крові. І саме це, ці зовнішні норми закону спонукають їх бігти, щоб, щоб, щоб цей закон, який вони порушили, поправити, щоб його привести в норму. Це чує Котигорошко, і він кидає дубка на хату і каже їм: залишається, як коли ви такі. Сам бере на плечі булаву і йде у світ. А тут про що? У чому цінність цього, оцього кусочка, цього сюжету? А тут йдеться про одну з великих дій, яку християнство як явище, яку Христос, як людина, яка принесла християнство, зробили в еволюції людства. Тобто своєю дією і тим, що відбулося, Христос перевів людську еволюцію з часової парадигми в парадигму просторову. Як це зрозуміти? В Старому законі діяла, діяв принцип крові. Тобто старі євреї говорили, ми сини Авраама, Ісака, Якова. Можна сказати ще так, що парадигма крові, вона це коли батько породив сина, син внука, внук правнука, і таким чином відбувається передача або зв'язок поколінь, зв'язок між, між поколіннями, вони відбуваються в часі. Тобто зараз всі троє, всі четверо не народилися, мусить бути часова послідовність. Коли ж прийшов Христос, є в Євангелії таке місце, <clears throat> де до нього приходять люди і кажуть, що там прийшли твої рідні. А він сказав, що нема у мене рідних, рідні – це оці апостоли, які сидять зі мною. Апостоли не були йому рідними. Апостоли були зібрані з різних місць. Тобто вони були зібрані з простору. І таким чином парадигму крові, парадигму часу, яка йде від, з минулого, тягнеться в майбутнє, він перевів парадигму простору, де люди збираються не по крові, не по тому, що ми рідні, а збираються по ідеї, збираються по совісті, працюють по совісті. І до сьогоднішнього дня між цими двома парадигмами людство знаходиться у протистоянні. Якщо ми навіть візьмемо війну, яка зараз відбувається на території України, за що це відбувається війна? За наших. Хтось розмовляє на російській мові, хтось тут живе як наші, їх тут притісняють, ущемляють, ще щось роблять, і саме тому ми йдемо їх визволяти. Тобто питання не йдеться про совість, не йдеться про те, що вбиваються інші люди невинні, що гинуть діти. Йдеться про наших, йдеться про кров, йдеться про парадигму Старого Завіту, а не про парадигму Нового Завіту, там, де наперед, на перший план виходить совість. Тут, якщо є совість, то це совість, то це совість е, групова, це совість, е, е, це совість, то, що можна назвати груповою душею.
Далі, тобто, якщо ми вже цей сюжетик завершуємо, завершуємо першу частину е, казочки про Котигорошку, про Котигорошка, лишається е, ще одне питання. Це питання, а хто ж такий змій? І чому саме змію мов оцю битву Котигорошко? Отже, ми підійшли до одного з найцікавіших питань у цій казочці. А хто ж такий змій? Зразу можна сказати досить шокуючу річ. Змій – це носій свободи. Отієї самої свободи, за яку так багато крові, так багато сил і поту проливає людство, щоб до неї прийти. Це те, що є основою самої людини. Тепер треба це трохи на цьому зупинитися і розшифрувати. Свобода. Ну, почнемо з того, що що таке свобода? Свобода – це право на помилку. Скажемо так, що в духовному світі свободи не існує. Свободи в розумінні нашому земному. Як це зрозуміти? Е, зрозуміти можна так. От уявіть собі шлях з точки А в точку Б. І цей шлях має найпрямішу, одну єдину найпрямішу криву. Пряму. Всі інші е, відгалуження, це вже будуть, це вже буде більший шлях, це вже буде не такий шлях, не такий правомірний. І оцей шлях, правомірність цього шляху е, дає, дають найвищі духовні сутності. Е, животворяща трійця, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, які взагалі запустили людську еволюцію, які створили це все. І чим вищі ієрархії знаходяться до е, цієї трійці, чим сильніше вони, якщо, як то кажуть, зрять лице Бога, тим сильніше вони бачать правильність цього шляху. В них навіть не може виникнути думки, що з точки А в точку Б можна пройти якимось іншим шляхом, як, як тільки по цій прямій. Тому що вони бачать цю пряму. Вони розуміють, що будь-який інший шлях це, це, тільки, це тільки проблеми.
І тому свободи саме тому немає, що вони бачать правильність рішення. Чим сильніше, чим сильніше та чи інша духовна ієрархія бачить рішення Господнє, вищої животворящої трійці, тим менше у неї, у неї залишається свобода. І для того, щоб виникла свобода, мусить бути порушена оці, оця правильність. І духовні ієрархії, а їх є на сьогоднішній день дев'ять, людина десята духовна ієрархія, оце животворяща трійця. Духовні ієрархії, по суті, не можуть порушити свободу. Вони бачать цей шлях у більшій, у меншій мірі, але вони його бачать. І для того, щоб виник сам принцип свободи, колись духовним провидінням, духовними силами була задумана така річ, щоб відповідні сили, вони були відкомандировані, в, їм так якби було дано завдання для того, щоб вони свідомо не виконували правильні рішення, щоб вони свідомо робили помилку. Тобто вони не були злі, в них це було завдання вищих сил. І ці відкомандировані сили, це були вже навіть не серафими, не херувими, які дуже близько були до животворящої трійці, а це були духи сили. Їх називають динаміс або ще вертути називають. У християнській традиції це духи сили. І вони свідомо порушували оцей правильний шлях, а всі інші вже ієрархії, дякуючи тому, що було це порушення і накладалася, як би сказати, тінь на правильний шлях, вони вже все більше і більше могли робити неправильні дії, саме тому, що вони менше бачили правильність. І перші, перша ієрархія, яка, можна сказати, умовно одержала свободу, від, е, е, свободу, як би сказати, з якою вже можна було щось робити, це були ангели. Коли ми говоримо про падшого ангела, це той ангел, який свідомо, який, який вже міг, який засумнівався в цьому правильності, який вже цього правильного шляху не бачив і міг пробувати якісь інші шляхи робити. Але проблема ангела була в тому, що якщо він робив неправильну дію, він ставав чорним ангелом. Він ставав падшим ангелом і назад повернутися він не міг. І тільки людина, це та ієрархія, якщо писати, як кожна ієрархія належить, то люди, люди, ієрархія людей – це, це духи свободи. Тільки людина одержала оцей інь і янь, оце зло і добро, коли людина може робити як зло, так і добро. Роблячи зло, вона може свідомо почати робити добро. І навпаки, роблячи добро, вона може свідомо робити зло. Вона може з одної, з одного стану переходити в інший. І от саме це Коли ми говоримо про казочку, саме це зробив змій. Що він зробив? Він, пам'ятаєте, там притягнув борозну, правильний шлях він загорнув, а борозну притягнув до свого замку. Тобто, і таким чином він спокусив людину йти неправильним шляхом. І з одної сторони це була, було зло, а з другої сторони тільки через те, що людина може вийти на неправильний шлях, і коли вона виходить на неправильний шлях, вона методом досвіду, методом е, кармічних, кармічних взаємозв'язків, е, кармічних повторень, вона може починати розуміти, де вона зробила зло і як повертатися до добра. І рано чи пізно вона приходить все ж таки на той шлях, який начертаний був Богом, вищими силами. Але коли вона приходить до цього шляху, це вже її воля. Це вже не як даність, яку вона мусить виконувати, а це те, що вона виконує своєї доброї волі. Тільки Бог Отець є той універсум, який може робити все. І те саме має такі самі задатки, таке саме зерно має людина. Дякую, на сьогодні все.